Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітала страхова агентка American Family Insurance Юлія Скуйбіда. Давно ми не бачилися, тому радий, що ти знову тут.
Добрий вечір, дуже рада знову бути з вами. Доброго вечора, Дмитро.
Юля, тема сьогодні просто неймовірно буде цікава, думаю, для всіх, хто нас зараз слухає і дивиться, тому що будемо ми говорити про те, що робити, коли сталася аварія, але немає страховки. Ні у вас, ні в опонента, або у вас є, в його нема, або навпаки. Одним словом, зараз про це все будемо ми будемо дискутувати навколо цієї теми, будемо висловлювати свої думки. Ну, а Юлія, як професіонал, скаже, що варто, а що не варто робити. Тому от давай якось почнемо з того, що як часто буває так, що люди їздять без страховки?
На жаль, часто, тобто частіше, ніж хотілося б. Я думаю, що так, раз в тиждень, враховуючи, що у нас там багато клієнтів і багато аварій в наших клієнтів, на жаль. Я думаю, що раз в тиждень хоча б таке відбувається, що нам телефонують і кажуть: "Окей, мене вдарили, і в цієї людини не було страховки".
Тобі є у твоєму колі знайомих, друзів, люди, які без страховки їздять, скажи мені?
Якщо вони є, то вони цього не визнають, а <laughs> якби не хочуть говорити, не будуть.
<laughs> Це соромно, так? Добре, скажи, Юля, от давай почнемо. Три кейси, я думаю, вже всі зрозуміли, що ми будемо розглядати. Сталася аварія, немає в іншої сторони страховки, немає у вас страховки, і в обох немає страховки, це такий флеш-рояль, але це ми лишимо на завершення. Почнемо з найбільш актуального. У вас є страховка, а в іншої сторони немає. Які дії мають бути?
Це, на жаль, найбільш актуальніше і, напевно, найчастіше, що якщо ми говоримо з трьох сценаріїв, що може статися. А якщо у вас, не дай Боже, вдарила людина і в неї немає страховки, що робити? Трудно. Почнемо з того, що я б, напевно, на вашому місці принаймні викликала б поліцію, щоб це було зафіксовано. Тому що якщо на поліцейському репорті буде писати "винна сторона Unit 1, немає страховки", то це краще відобразиться на вашому водійському рекорді, тому що, скоріше за все, вам треба буде робити тоді claim саме через вашу страховку.
Давайте тут нагадаємо, Unit 1 – це завжди та сторона, який винен.
І Unit, ну, в більшості, да, 99%, якщо ви бачите поліцейський report, вони вам тут зараз вже на руки його не видають, вони вам дають такий папірець, де буде номер, де ви заходите і за $5 купляєте і його витягуєте за пару днів. Unit 1 поліцейський ставить зазвичай це якраз ця винна сторона. Unit 2 ви будете ви. І якщо в цій Unit 1 є різниця для страхової компанії, коли ми дивимося на всі аварії, які стаються, наприклад, ви переходите до нас, чи ми дивимося на ваш водійський рекорд, є різниця, коли буде писати collision, тобто сталася аварія, і тоді нам треба якісь докази, що саме там сталося, а дійсно, чи там не було тієї людини страховки, чи може, ви потім дізналися, чи там буде писати uninsured motorist.
Це ми точно знаємо, що це не ваша провина. Тому що collision – це не неоднозначно, це може бути багато варіантів. Але якщо там буде писати в report і, що немає страховки, і це вже тоді ваша страхова компанія це зафіксує, на вас це ніяк не повпливає в майбутньому.
Угу.
Принаймні це не піде на ваш водійський рекорд, це не має вас ніяк зачепити.
Добре, цікаво. То давай тоді все ж таки виведемо формулу. Добре, сталася аварія, в іншій стороні немає страховки.
Так.
Ти кажеш визивати поліцію, це перш за все.
Я б в першу чергу визивала поліцію, щоб це зафіксувати.
Але ти не знаєш, що в неї немає страховки. Можливо, людина просто тобі не дає папірець.
Правильно, це інший варіант. Звичайно, не завжди ви будете зразу знати. Людина вам дає папірець, потім ви вже телефонуєте в ту страховку і вам кажуть: "Ви знаєте, да, вже закінчилась така страховка, ми вже за нього не несемо відповідальність".
Expired.
На жаль, такі випадки так само бувають. І чому важливо тоді мати, якби, в таких випадках може покрити, якщо, повертаючись до вашого страхового полісу. Тобто тут я розказую вам два варіанти. Перший, якщо у вас є двохстороння страховка, тоді ви звертаєтеся в свою страхову компанію, вони звертаються в ту страхову компанію, там їм підтверджують, що насправді у цієї людини вже немає страховки. Знову ж таки, вам тоді це фіксується, що у вас є таке покриття на вашому страховому полісі, як там uninsured motorist, ви можете собі повністю поремонтувати ваш автомобіль. На жаль, вам треба буде заплатити deductible, але принаймні якби, ви маєте покриття. Інший варіант. А якщо вас вдарив хтось, в кого немає страховки, а у вас одностороння страховка.
Тобто ваш автомобіль тоді, мій автомобіль тоді виходить взагалі, не буде зремонтований і ніхто про нього дбати не буде.
Правильно. Якби і правильно, і я вам зараз розкажу, що ви можете зробити, щоб він все ж таки міг бути відремонтований. Коли ви берете односторонню страховку, що це означає? Це означає, що ви кажете страховій компанії: "Я погоджуюсь з тим, що мені не треба покриття на мій автомобіль. В мене там, я не знаю, там junk, чи я вважаю, що я дуже чудово їжджу. Мені не потрібно покриття на мій автомобіль". Одностороння страховка означає, що ви відповідаєте тільки за іншу сторону, якщо ви зробили аварію. Тобто, якщо вас хтось вдарив і в цієї людини немає страховки, і у вас одностороння страховка, будь ласка, спочатку не ображайтесь в першу чергу на себе, тому що це був ваш вибір. На жаль, такі випадки випадають, стаються. По-друге, коли ви робите односторонню страховку, я дуже вам рекомендую додати за 15 екстра доларів. Це називається таке покриття Uninsured Motorist Property Damage, UMPD. Короткими словами. Я не знаю, як вам це запам'ятати, UMPD, але ви можете сказати своїми словами страховому агенту: "Дайте мені, я хочу односторонню страховку, але щоб було покриття, якби мене хтось вдарив без страховки".
От саме на цей випадок UMPD є 15 тисяч покриття стандартне, ви можете це, як в штаті Ілліной, ви можете мати покриття на ваш автомобіль, якщо вас хтось вдарив без страховки.
15 доларів, але 15 доларів коштує, так?
15 тисяч. Ну, десь екстра 15-20 доларів на, да. Тобто всі кажуть, мені там саме найдешевшу односторонню. Це буде саме найдешевша одностороння, але добавте собі за 15-20 екстра доларів оце покриття UMPD ще раз.
Так це виходить як майже як двостороння. В чому тоді різниця?
Ні, різниця в тому, що вона діє тільки в тому випадку, якщо вас хтось вдарив і є докази, що в цієї людини немає страховки.
А, окей. Тобто, якщо
Якщо вас просто хтось вдарив, то знову ж таки, якщо ви самі вибрали, як то кажуть, це ваша доля, ви хочете платити менше. Чому люди беруть односторонню страховку? Тому що хочуть платити менше, правда?
зекономити, зекономити.
Зекономити. Тобто ви там собі економите 300 доларів одні півроку, 300 доларів другі півроку. От вже якби.
І хороша народна мудрість: скупий платить двічі. Я думаю, що ти як ніхто <laughs> з тим можеш погодитися, напевно.
Так, але тут хотіла б ще так само повернутися до цієї дуже болючої теми, а якщо вас все ж таки вдарив хтось, в кого немає страховки, і давайте візьмемо гірший варіант, що у вас не тільки постраждав ваш автомобіль, тому що це якби не найголовніше, так? В гіршому випадку у вас там двостороння страховка, чи ви там просто відремонтуєте. А якщо насправді сталася аварія і у вас постраждали люди в вашому автомобілі, тобто ви постраждали, вам треба тепер звертатися в лікарню, не дай Боже, у вас дитина сиділа ззаді, чи ще хтось був з вами в автомобілі. І от вам тепер треба їхати в лікарню, вам треба обстеження, у вас болить голова, у вас болить спина, ви насправді там, ну, вам треба весь час обстежуватись тепер, тому що ви не знаєте, що відбувається. Що робити? В таких випадках у вас є оце покриття в кожній страховці, і в односторонній, і в двохсторонній, яке називається Uninsured Motorist. Не property damage, а просто uninsured motorist. І воно буде покриття, має таке саме, як і ви маєте liability частина. Що це означає? Мінімальне покриття в штаті Ілліной є 25 тисяч на одну людину і 50 тисяч на всіх людей.
Це що в одностороннє, що в двостороннє.
Що одностороння, що двохстороння. Це є мінімальне покриття. Що це означає? Так, 25 тисяч іде на одну людину, тобто на всі медичні витрати, якщо вам треба поїхати в госпіталь, якщо вам треба обстежуватись, якщо вам потім треба ходити до лікарів, ви будете мати покриття 25 тисяч. 50 тисяч на всіх людей в автомобілі. Тобто уявимо, що у вас було троє людей, то ці 50 тисяч вам треба на всіх трьох тепер поділити. Тому, коли приходять люди і кажуть, мені мінімальну саму страховку, ви маєте розуміти, що яке ви маєте покриття, так само це стосується і до вас. Тому що якщо ви берете мінімальне покриття 25 тисяч на 50 тисяч, То це так само і в майбутньому, якщо станеться така ситуація, вам і зашкодить. Якщо ви берете краще покриття, стандартне покриття в Америці, тобто в Ілліної, йде 100 тисяч на одну людину, 300 тисяч на всіх людей в автомобілі. І це ми говоримо саме на тілесні ушкодження, bodily injury, як воно називається, якщо ви подивитесь на свій поліс. І це, якщо, не дай Боже, вас хтось вдарив без страховки, ви маєте покриття 100 тисяч на 300, відповідно, тоді 100 тисяч у вас є ходити по лікарях і 300 тисяч на всіх людей в автомобілі. Якщо вас хтось навіть вдарив, в кого є менше покриття, наприклад, у вас покриття йде на ваш автомобіль 100 тисяч на 300, а вас хтось вдарив, в кого найменше покриття 25 тисяч на 50, тоді вам страхова компанія покриє ці 75 тисяч різницю.
Угу.
Ваша страхова компанія зобов'язана це зробити.
Цікаво. Юля, скажи, а яку відповідальність несе людина, якщо вона їздить без страховки?
Ну, якби відповідальність така, що в неї буде suspended driver license. В першу чергу, коли людину зупиняє поліція, чи це сталася аварія, чи просто її зупинили і в неї немає страховки, в першу чергу вам дають тікет і вам кажуть, що вам треба піти в суд. Тепер прийти до судді і показати, що ви купили страховку. Там вам дають таку форму SR22. Я про це вже багато разів пояснювала і розказувала.
Угу.
Форма SR22 – це означає, що наступні 3 роки ви зобов'язані мати страховий поліс. Якщо ви його не будете мати, у вас заберуть ваші водійські права. І цю форму SR22 має заповнити не ви висилаєте, а страхова компанія висилає наперед штату і показує, що ви маєте страховку. Тобто відмінити, зробити на місяць, а потім відмінити страховку в цьому випадку не пройде, тому що тоді зразу страхова компанія відсилає оцей filing, як ми називаємо, в штат, вони про це дізнаються, і тоді у вас suspended права. Звичайно, що є люди, які їздять і без страховки, і без прав, і знову ж таки, чому про ризики, які вони несуть. Тому що потім, не дай Боже, щось стається, вони якби за собою нічого не несуть, а люди страждають. Але ви можете так само піти і подати на цю людину в small court. Тобто ви можете, страхова компанія може, якщо вас хтось вдарив без страховки. Але реалістично, якщо ваші медичні bill и на 100 тисяч, а ця людина не має ні роботи там, чи, я не знаю, заробляє, то так, їй поставлять judgment, наприклад, виплачувати вам там по 200 доларів щомісяця.
Угу.
Але чи вам це сильно допоможе?
Так, чому від того легше? Тобто все ж таки є шлях, якщо немає страховки в іншої сторони, подати в суд.
Ви можете, звичайно, ви можете подати в small claim суд, ви можете, знову ж таки, ви можете подавати, і ви якби мусите, напевно, подавати. Але просто питання в тому, чи ви зможете зразу забрати ці всі гроші, це дуже таке питання
Це затягується переважно.
затягується, тому що суддя, це називається garnished wage. Тобто ви розумієте, та, ви йдете до судді, судді там знаходять цю людину, вона приходить і каже: "Окей, вона має так само за щось там жити, тому ось там з кожного paycheck а, щоб вам платили по 200 доларів, поки не виплатиться". І в людини є там 20 років, щоб платити вам ці гроші. Тобто,
Якось так. Скажи, а коли от, власне, сталася аварія і страховка лише от завершилася вчора, позавчора, декілька днів, є якась можливість, не знаю, <laughs> що вона ще буде діяти, що, можливо, страхова компанія так скаже, та добре, можливо, ви випадково пропустили.
Ну, якби є такий, називається grace period, та, grace period, він по закону, якби тут, знову ж таки, страхова компанія має з цим погодити, тобто, якщо, не дай Боже, там пройшло пару днів, ви ще можете зателефонувати в вашу страхову компанію і заплатити, і сказати їм, тобто і заплатити, і вони поновлять вам з того часу, коли вам закінчилася ця страховка. Тут більше питання, якщо в цей час, коли ви телефонуєте в страхову компанію, наприклад, в такому випадку, напевно, краще піти онлайн і заплатити, або по 1-800 номеру. Тому що якщо ви телефонуєте агенту, вас агент може спитати, а у вас сталася за цей час якась аварія? Якщо ви скажете ні, а тоді, то це означає, що ви ну, обманули страхову компанію.
Угу.
Якщо ви скажете так, то агент може так само має право вам сказати: "Окей, вибачте, будь ласка, ні, ми не хочемо, ми не будемо вам поновлювати страховку, тому що у вас сталася аварія".
Вибачте.
Тобто тут уже залежить від страхової компанії, які вони мають policy, там від агента, на кого ви потрапите.
А окрім цього, grace period заднім числом ніяк не можна зробити.
Ну, ніяк. Тому що, ну, якби, <laughs> я знаю, мені інколи телефонують. Я чесно вам скажу, телефонує людина і каже: "В мене сталася аварія, зробіть мені страховку".
Пропонують кеш, <laughs> конверт.
Ні, кеш не пропонують, але вони просто чесно вірять, що вони можуть зробити заднім числом страховку. І ти пояснюєш людині, що, можливо, там скількись там років тому це ще можна було б зробити, і коли були якісь паперові аплікації. Зараз при таких технологіях в нас є кожна секунда, коли з'являється там, в першу чергу, коли я вас ввожу в систему. Тобто мені вже показує, там, наприклад, що Юлію Скуйбіду я ввела до нас в систему в 11:53 AM. В мене є телефонний дзвінок, коли ви нам зателефонували. Потім, коли ми вам там 12:05, коли ми вам quote зробили, і в 12:50, коли ми вам почали страховий поліс. Тобто ви розумієте, що це комп'ютер, там все видно посекундно. І сказати, якби та, у агента є binding authority, тобто я маю право, наприклад, заднім числом комусь зробити страховку. Але це стосується тільки в тих випадках, наприклад, якщо вже є quote. Людина подзвонила мені в п'ятницю, я їй зробила quote, вона сказала: "Окей, супер, я погоджуюся, от я завтра зателефоную, заплачу, тому що я в суботу їду купляти автомобіль". В суботу вона мені телефонує, каже: "Юля, все, я тобі, ось моя там карточка, будь ласка, зателефонуй, мені треба заплатити, бо я купляю автомобіль". А Юля, не дай Боже, там пропала кудись там, не знаю. Але у вас є цей запит, що ви написали мені імейл, чи ви це, що ви кажете підтвердження, що ви хотіли купити цю страховку. В понеділок я приходжу, прослухала цей імейл, я можу тоді піти назад і зробити вам поліс там з суботи.
Але в мене буде доказ, якщо до мене прийде underwriter чи людина, там, яка перевіряє мою роботу, вона побачить, що цей quote був зроблений ще там в п'ятницю, тобто немає жодних до мене питань.
Скажи, будь ласка, а от загалом страховий агент – це є друг чи ворог під час от таких аварій? Тобто, коли ти дзвониш страховому агенту, ти маєш бути з ним максимально щирим, чи ти все ж таки маєш думати про те, що він представник компанії, а компанія все ж таки буде до останнього битися за те, щоб тобі не виплачувати гроші, і ти маєш двічі думати перед тим, як щось сказати. Тобто, які відносини страхового агента і людини, яка потрапила в аварію?
Ну, я сподіваюся, що ваш страховий агент вам друг. Тобто в мене всі мої клієнти, я їм зразу кажу, коли ми їм оформлюємо будь-який страховий поліс, що сталося, в першу чергу зателефонуйте нам. Да, в мене є як це fiduciary responsibility, так як ми називаємо, перед клієнтом, дати йому всю інформацію, і так само перед страховою компанією. Тобто я не буду там обманювати страхову компанію, якщо ну, ми говоримо про якісь дійсно там якісь речі, що клієнт там обманює. Тобто я не маю права скрити це. Але що я можу вам сказати, якщо я друг ваш, і ви мій клієнт, страхова компанія, чому агенти ніколи не мають справу з claim ом? Тобто страховий агент не є та людина, яка виплачує вам гроші. Страховий агент не є та людина, яка оцінює ваші це. Тому що страхова компанія завжди знає, що страховий агент буде на стороні свого клієнта. От і все.
Цікаво.
Тому що ми будемо захищати свого клієнта до останнього. Це в моїх інтересах, це мій клієнт. Я йому зробила страховку, я там йому вірю, я хочу, щоб йому було краще. А це не тому, що просто, ну, тому що в мене є relationship з моїми клієнтами. Вони мої там, ну, не знаю, не друзі, але принаймні це є люди, з якими я.
За яких ти відповідаєш так само в деякій мірі.
Так, я за них це. І мені хочеться їм прямо дивитися в очі, коли я їх десь побачу в церкві чи це. Я не хочу, щоб вони казали, ага, і там це. Тому, коли люди телефонують, я завжди кажу: "Окей, скажіть мені, що сталося насправді, і я вам скажу, я вам чесно дам свою пораду, що треба робити". І якби люди, не бійтеся цього робити, якщо у вас є хороший relationship з вашим страховим агентом, тобто скажіть, як є, тому що ми завжди краще знаємо, ну, тобто, я завжди, наприклад, кажу: "Окей, щось сталося, в першу чергу, не робіть claim зразу, підіть, оцініть". Тому що дуже часто <laughs> людям сталося, там, я не знаю, маленька царапина, вони йдуть, оцінюють на body shop, а вони вже відкрили собі страховий випадок, та, страхової компанії.
Угу.
Як, ну, тобто, не варто було цього робити. Є різні випадки, коли я знаю, наприклад, що це буде людини провини. Я їй так і кажу: "Ти можеш спробувати. Але реалістично кажучи, такі-то, такі-то умови, ти повертав наліво, ти мав пропустити, тому що в 90%, якщо ти повертаєш наліво, там це буде твоя провина. Ти можеш спробувати, але розумій, що коли ти там робиш це, то це буде там твоя провина".
Давай на завершення розберемо той кейс, про який ми говорили спочатку, що флеш-рояль чи джекпот, як завгодно можна його називати. Сталася аварія, і ні в кого немає страхівки. Ні в мене, ні в тебе, умовно кажучи, немає страхівки. Приїжджає коп, коп в шоці, береться за голову, <laughs> не знає, чому він приїхав. Тобто загалом, як тоді розвивається ця ситуація, як відбувається все?
Ну, в першу чергу, знову ж таки, хтось має бути винний, так? Тобто хтось винний в цій буде аварії. В другу чергу, якщо ви між собою, якщо щось сталося і не приїхала поліція, і у вас немає страховки в тієї людини, тобто тут вам треба домовлятися. Або просто роз'їжджатися, або ви кажете: "Окей, я вас там буду судити, бо ви вдарили мою машину, і у вас немає страховки". Тобто це ваше право, абсолютно.
Дивись, давай тако, сталася аварія, ти мене вдарила, у мене немає страховки, в тебе немає страховки, але ти мене вдарила, я знаю, це твоя провина.
Так.
То що би ти порадила мені робити? Знаючи, що в мене теж немає страховки. І судити тебе, йти до кінця, чи все ж таки просто.
Ну, тут факт просто того, що якщо в тебе немає страховки, це не звільняє іншу сторону від відповідальності. Інколи люди телефонують і так само кажуть, там щось там не то. Я кажу, це все рівно якби факт залишається фактом. Це провина цієї людини. Тобто, чи ви маєте право її судити? Маєте, абсолютно, тому що якщо ви підете до судді і скажете, розкажете, у вас там є докази, що ви там, не знаю, у вас є відеореєстр, а якби факт, що у вас немає страховки, на це не має впливати. Звичайно, що суддя може сказати: "Йдіть просто в вашу страховку". Але так само розумійте, що якщо приїхала поліція, то тій людині можуть дати тікет за те, що вона там щось неправильно зробила, а вам і тій людині дадуть тікет за те, що немає страховки, і вам. І ви разом з цією людиною, напевно, зустрінетесь в суді перед суддєю, де ви будете показувати ваш папірець: "Окей, в мене вже з'явилась страховка". Ага, ще дуже важливий це чому, будь ласочка, не тільки, навіть якщо ви найкращий водій на світі, і вас ніколи в житті не зупиняє тфу-тфу-тфу і не зупинить поліція, це не єдиний раз, коли штат дізнається, що у вас немає страховки. Кожен рік ви реєструєте ваш автомобіль, вам треба мати license plate sticker.
Угу.
І коли ви заповнюєте на цей license plate sticker, вони вас питають, яка зараз у вас страхова компанія. Якщо ви це робите онлайн чи в якомусь там currency exchange, і у вас не взяли цю інформацію, я вам гарантую, що вам присилають такий листочок від штата Ілліной, де буде писати: "Будь ласочка, дайте це вашому страховому агенту, який має дати підтвердження нам, що у вас була страховка з того часу, як ви зареєстрували автомобіль". Якщо у вас не буде цього підтвердження, вгадайте, що станеться. Штраф.
Дуже штраф і права, можливо, заберуть.
Так, штраф і це. Тому пам'ятайте, їздити без страховки, воно просто цього не варто.
Так, якщо навіть математично піде до цього питання, нехай ви економите там тих $300 на рік, але коли, не дай Бог, станеться аварія, тут вже буде сума не в сотнях доларів, а в тисячах.
Ще тут таке нагадування, мені недавно телефонували і казали: "Ну окей, в мене там три машини, але я маю страховку на одну, що вона не розповсюджується на інші?" Ні, вона не розповсюджується на інші, просто всім нагадую, ні, воно так не працює. Кожен автомобіль має мати по закону в штаті Ілліной auto liability хоча б.
Ну і знову ж таки, ми це все говорили так трішки лайтово. Ми не розбирали ті випадки, де є фатальні наслідки. Там, я думаю, взагалі буде нікому не весело, і тим більше вас
Так. Тому що тоді вас будуть судити і, знову ж таки, про мінімальне покриття. Це найгірше, напевно, що я можу сказати. Та, не дай Боже, стається аварія, фатальний якийсь наслідок, чи просто людина покалічена до кінця життя. Ви маєте мінімальне покриття на 20 тисяч на одну людину. Вас судять, не дай Боже, це був якийсь медичний студент. Тобто, да, візьмемо найгірший випадок. Ця людина молода, і ця людина могла стати лікарем. Тобто вони рахують, скільки ця людина б заробляла в рік і скільки вона економічно б там до 65 років принесла своїй родині. Тобто вас будуть судити на мільйони доларів, вас можуть судити. І якщо у вас є що забрати, якщо ви маєте це, я зараз звертаюся особливо до всіх власників там тракових компаній, до всіх власників. Якщо у вас є що забрати, я вам гарантую, що у вас це заберуть. Вам треба буде продавати все, і вам треба буде дуже багато витрачати грошей на адвокатів. Тому це не варто. Маєте краще собі візьміть краще покриття, як мінімум 100 тисяч на 300. Якщо є власник бізнесу, 250 на 500 і umbrella, яка коштує 250 чи 300 доларів екстра в рік, це для вас must. Просто обов'язково.
будемо надіятися, що нас сьогодні всі почули, хто мав почути. І лише пам'ятайте, що аварії, знову ж таки, не завжди стаються по нашій вині.
На жаль, так.
Деколи ти їдеш спокійно додому, плануєш собі день, а тут сталося те, <laughs> про що ти навіть не міг подумати. Сталася аварія, і може навіть бути таке, що дійсно є фатальні наслідки. Тому страхуйтеся, а найкраще страхуватися це з агенцією Юлії Скуйбіди.
Звичайно.
Зараз в себе на екранах ви бачите інформацію. Отож, номер телефону 773 235 9900. Ще раз, це 773 235 9900. Юлія має три офіси. Головний офіс в Чикаго, а офіс також нещодавно тут з'явився в нас на Камберленд, біля Долинка офіс. Знаєте всі чудово, де це є. І третій офіс, Юлія, пригадай.
А наш третій офіс знаходиться в Керол Стрім, недалеко від Bloomingdale, Self-Reliance, так само самопомочі чи церкви. Так що <laughs> приходьте.
Там ми ще ні разу не були, але обов'язково завітаємо. Дякуємо, що ти сьогодні з нами в студії. Дякую, дякую, що поділилися от своїм досвідом, своїми такими, знаєш, важкими, напевно, через біль, через <laughs> набутими уроками, спілкуванням зі своїми клієнтами. Сподіваємось, знову ж таки, щиро вірю, що це буде корисно для наших слухачів. І якщо це дійсно так, пишіть в коментарях, і ми будемо продовжувати таку серію.
Пишіть, телефонуйте за консультацію, навіть якщо ви з іншої страхової компанії не можете, просто подзвоніть нам за консультацію, можете завжди, завжди, чим зможемо, порадимо.
Дякую. Будемо прощатися до наступної зустрічі.
Все. До наступної зустрічі.
Radio UA Chicago.